Я би хотів, щоб ви сформулювали якийсь чіткий перелік ваших вимог чи питань там.
Вимог,
І так, і бажано, щоб ці прохання виходили від громади в цілому, розумієте?
прохань, так.
Тобто має бути рішення депутатів вашої сільської ради десь. Тобто ви напрацюєте, ви знаєте своїх депутатів по тих вулицях, зберіться, ви робіть якусь позицію усієї громади.
Один із представників депутатів у нас є Бондар.
І подайте його сюди, ми будемо так само в робочому порядку вивчати. Але я кажу, що, шановні колеги, тут в районній раді є 64 депутати, кожен із них представляє якусь громаду. І коли кошти приходять в район, то вони приходять на всі громади району. І коли депутат голосує, то він теж дивиться деколи, ну чому на Рафалівку, чому на Бишлях там, чому на Мульчиці. Ну, ми маємо розуміти і виходити з господарської точки зору, використовувати все. І для того, ще раз кажу, ви бачите всі рішення, які приймає районна рада, вони є на сайті. Ви можете в будь-якій хаті зайти, дивитися кожне рішення. Воно за місяць вивішується і всі його можуть бачити. Тобто воно абсолютно публічне.
Василь Васильович, чекає
Так, давайте дамо Василю Васильовичу віддихнути.
30-кілометрова зона, чи має право в нас забирати лікарню цю?
Так. Минуту. Так.
Ми живемо.
Він працює, не треба.
Він на роботі.
30-кілометрова зона в нас, шановні колеги, не тільки в Рафалівці, в Володимирці, і в Каноничах, і в Горуці, і Більська Воля. Оце 30 кілометрова.
Так, але за чорнобильські гроші будували? За чим мають право її так забрати, повісити сьогодні одну табличку, завтра другу табличку повісити на деревах?
Ніхто ж не забирає. Ну, чекайте, вас лікує табличка чи люди, які там працюють?
Та понімаєте, що я приходжу в
Ми можемо зробити...
Нам сказали, що тих людей не буде.
лікарню і табличка амбулаторія, а раз амбулаторія це є не лікарня, не це.
Тамара Миколаївна, не забирається жоден лікар, жоден кабінет.
Значить, я куди їду, Володимирець?
Сьогодні є в Дубовці.
А я вам скажу, що у нас вже забрали півставки окуліста, півставки хірурга.
Тамара Миколаївна.
Я там працювала, я знаю, 15 років. На сьогоднішній день у нас ставок нема вузьких спеціалістів.
Ну, Тамара Миколаївна, ну це не реформа, розумієте?
Оце ваша реформа зробила. Реформа зробила.
Реформа? Як?
Півставки окуліста він не буде їсти.
Реформа?
Навіть в рішенні там не виписано, що це реформа, це
І ми знаємо,
А ви сьогодні приїдьте з нами і візьміть штатний розпис, подивіться, півставки хірурга, півставки.
впорядкування. Тамара Миколаївна, скажіть, будь ласка, а коли працювали у вас кочегари круглий рік, це нормально, коли витрачалися бюджетні кошти? Чи це треба було і до сьогодні працювати?
То це головний лікар має за цим слідкувати, а мене хвилює моє здоров'я, щоб полікував доктор, а не кочегар.
Ну, Тамара Миколаївна, ви отримуєте абсолютно ті послуги. Так само розумієте?
Це робочі місця, Василь Васильович,
Павло.
Це робоче місця.
це робочі місця, а не гроші, не економія грошей.
Півставки хірурга, півставки окуліста, півставки буде завтра
Це робочі місця.
сказали, що це буде реабілітаційний центр.
гінеколога. Та й що це за лікарня? Що це за
Все.
Шановні
лікарня?
Для хронічно хворих і все, а інші не матимуть права там.
колеги, а послуги, які надавалися в Рафалівці до сьогоднішнього дня, будуть і завтра надаватись в тому самому обсязі.
Вони не надаються вже. Понімаєте, що в нас нема посад таких. У нас вже нема хірурга і
І так нема спеціалістів.
Головного лікаря
окуліста нема. Поставки нема.
Чекайте, Тамара Миколаївна, про якого хірурга ми можемо вести? Там є умови для того, щоб хірург працював, якісь операції
Стати треба, щоб був лужак.
А він працював, повірте мені, що він працював.
робив. Сьогодні є там умови для того, щоб...
Рік назад він ще працював хірург.
Працював.
Рік назад.
І він робив якісь операції там чи...
І операцію
І робив перев'язки робив, гіпси накладав.
операційну забрали.
Я вам ще раз звертаюсь до того.
Першу медичну допомогу.
Є 32 населених пункти в районі. Давайте по кожному ми зробимо по лікарні. Де ми будемо кошти брати?
Що і окуліст не
А ми не кажемо.
І окулісти,
давав, ну давав.
А хто дав право?
Всі окружні села, вони за Рафалівку воюють, а не за себе.
Весь бувший Рафалівський район воює за...
Сьогодні по Рафалівці ми прийняли рішення, його не чіпаємо. Наробите, напрацюєте якісь пропозиції.
За який термін треба напрацювати?
Коли буде слідуюча сесія?
Ситуація в чому, що область, обласна і Міністерство охорони здоров'я вже після шостого місяця починають брати інформацію про потребу в коштах і фінансуванні закладів, які будуть утримуватися з тих чи інших бюджетів. Відповідно, це десь червень місяць. Бажано, щоб ми в червні місяці.